Дорогие друзья, ну а сейчас будет проходить презентация конференции, различные темы и, конечно же, от тех IT-компаний, которые присутствуют у нас в Черкасах. Хотелось бы вам пригласить под ваши громкие аплодисменты представителей, представителей компании Мастер Код. Пожалуйста, прошу. Доброго дня всім. Мене звати Ярослав Задровський. Я керую напрямуванням маркетингу Master of Code. А сьогодні вам трішки розкажу про те, чим ми займаємося, про наші продукти та проекти. І, може трошки подивимося мультики, якщо дозволить інтернет і, і аудіо. Трішки розповім про нас. Ми вже на ринку з 2003 року, тобто в 2015-му нам буде приблизно 12 років. От спочатку займалися всім потрішки, як це завжди буває, і потім за якийсь час ми зрозуміли, що напевно треба на чомусь сконцентруватися. Прийшли до висновку, що, мабуть, це буде найбільш перспективно, якщо ми сконцентруємося на вебі, на мобайлі і в принципі на іграх, які ми почали займатися відносно недавно, десь приблизно 3-3,5 роки тому. А якщо говорити про веб. То uh, він приблизно займає мабуть з 60-55% нашого портфелю. Uh, і ми займалися будь-якими рішеннями, Вже в принципі, мабуть, важко перерахувати тим, чим ми не займалися, починаючи від вебсайту напрямку. Є як не дивно, біблія, яка перекладена на 80 плюс мов. І має близько 100 версій, включаючи аудіоверсію. На даний момент її вже закачали близько 175 мільйонів е, юзерів зі всього світу. І останні ігри, ігри як я вже згадував, ми займалися відносно недавно. Почали займатися. А, в принципі, вже залучили е, таких двох провідних е, видавців е, мобільних ігор е, як Chilingo та TapTail. Вес трошки більше розкажу конкретно про окремі наші проекти. А, і знову ж таки подивимося, можливо, мультики. Перший проєкт це Презентейн. Це що таке презентейн? Ви, мабуть, багато про нього чули, бачили, можливо, десь. Всі ви знаєте, що є багато різних. starters the computer isn't recognizing your presentation file then when you get to the stage the av guy loads the wrong visuals on the projector screen that's a bit embarrassing now people in the back are starting to play games on their phones because they can't see the slides and just when you think it can't get any worse your remote stops working not that it really matters because by now no one is paying attention anyway and just like that, your message quietly dies within the walls of a cold, dark, unforgiving venue right after it's born. Wouldn't it be nice if there was an easy way to involve your audience to get them excited about your message and talking about it? Well, now there is. Introducing Presentain. Presentain stores all your presentations in the cloud, so you can do a presentation anywhere in the world using just our app and a computer with an internet connection. You control your presentation from your smart device, not some dude dozing off behind a computer. And what about the people seated in the back? Well, not only does Presentain display your content on the projection screen, it also broadcasts your presentation straight to their smart devices. Now your audience can stop tweeting those awful, blurry pictures of the screen and share high-quality, clear slides with their entire network with just a tap. Better yet, Presentain records your presentation in real time. So once you're done, anyone can watch it again later and share it with friends. So now your audience isn't confined between the walls of the venue and grows exponentially and your message lives on long after you've finished presenting. Join Presentain and get complete control over your content, unlimited social traction and more conversions through a totally awesome presentation experience. Presentain. engage your audience? <laughs> А в принципі найцікавіше, знаєте, що а, хто найбільше користується цим продуктом а, в США, ви дуже здивуєтесь, це насправді Пентагон. І це, і це американське. Ну, окей, а, ви скажете, що тут нового? Є YouTube, є Vimeo, є ще купа всяких інших організаторів відео. А, фішка так і був в тому, що він організовує і збирає відео, які потрібні для бізнесу. Тобто це ті відео, які допомагають продавати і допомагають просувати, чи то ваші продукти, чи товари, чи послуги онлайн. Уявіть собі ситуацію, ви, допустимо, власник великого мегамолу і ви продаєте шалено широкий спектр продуктів. Починаючи з прищепок, допустим, для білизни, закінчуючи, я не знаю, кар'єрним екскаватором. Так, тобто, уявіть собі, що це все, весь цей спектр товарів, вам потрібно просувати в інтернет. би ви це робили ну, зазвичай, так тобто ви б створювали, напевно, якісь певні веб-сайти, а знаходили якісь площадки, де можна було б відео ембедити. Потім це розміщували відео на власному сайті, на цих площадках. Все це вручну менеджили, Треба було це все потім упорядковувати знову ж таки вручну підтримувати і далі. Тому подібне а такі допомагає це все робити зручніше. Він це все весь цей процес автоматизовує, організовує, в принципі, допомагає зекономити купу грошей і часу. Давайте подивимося, наступний мультик. Sharing videos online should be easy, right? After all, the internet is full of sites that claim to help you do just that. Yet it's still difficult to find the right videos and to organize them in a way that makes sense to both you and those you are sharing with. Even when you do find something you'd like to share, it's unlikely to represent your brand, and worse, it often has distracting videos and ads of your competitors right next to them. Of course, you could build a custom website with your own branding that would allow you to organize all of these videos by embedding them one by one so they make sense and then share them that way. But that's a lot of hard work. Plus, new videos come out all the time and you would have to continually update your site to keep the content fresh and exciting, which is time consuming and totally frustrating. What if there was a way to have all that hard work done for you? Well, there is and it's called Taggable. Taggable makes it easy to collect all of the best video the web has to offer and organize them into intuitive channels. You can easily embed channels into your website using one simple code and customize it so that everything matches your brand. When you find more videos you want to share, Taggable automatically adds them to your channels. Whether on a computer, a tablet, or a smartphone, your channels are optimized to look great and you can easily share them using Facebook, Twitter, email, and more. All of this takes a mere fraction of the time it would take to do it yourself. And most importantly, your audience is now engaged with the content you want them to see and how you want them to see it. So Отакий От продукт. А якщо ви зайдете до речі, на, на сайт Tagable, ви бачите там власне, офіційні канали від офіційних дилерів, наприклад, BMW, Acura, Honda, ну, інших, в принципі. Всесвітньо відомих брендів. До речі, сьогодні якраз 7 число, і власне два роки тому так ми почали працювати на таґебл. Тобто фактично сьогодні його день народження, другий день народження. Тому я думаю, що десь в понеділок в офісі у нас буде невеличке святкування. Наступне, наступний продукт наш це Bill Breaker. Це дуже цікава, цікава забавка. Знову ж таки, почалося все з банальної ідеї. Слухайте, хлопці, давайте замутимо якусь гру. Все-таки ми програмісти, давайте щось зробимо. Почали робити робили, робили кілька років. Потім в результаті знайшли власне, компанію, яка б займалася видавництвом цієї гри. Це всесвітньо вдома Челінго. Прийшли Челінго і сказали, ой, ви знаєте, ну, ви от зробили клон іншої відомої гри, давайте ви все поміняєте. Хлопці сіли і в принципі, поміняли знову ж таки все з нуля. Вийшов Бітл Брейкер досить. така цікава забавка. Знову ж таки можете подивитися мультик, відео в чому нам полягає, в чому її суть. Ну, така незамисловата забавка, в принципі, яка поєднує фізику і насправді море фану. Так? Останній продукт, про який я би хотів поговорити, він називається Хаустаб. Як він починався? Починався він з того, що жили собі були два таких хлопця в Нью-Йорку, і вони були любителями посидіти в місцевих пабах і ресторанах. Попити пиво з друзями і так далі. Тому подібне всі ви знаєте, в принципі, що є в нас соціальні мережі, так які допомагають, допустим, це Facebook, Фейсбук, якщо взяти, які допомагають зустрічатися онлайн, спілкуватися, обмінюватися думками, новинами, і так далі. Тому подібне. З іншого боку, ми маємо таку штуку, як Foursquare, так яка допомагає, допустим, ви коли подорожуєте світом. Ви чекінетеся, друзі, бачать, що де ви були, що ви робили, що ви їли і так далі. Тому подібне. Знову ж таки, це все шариться онлайн в мережі, і це все дуже класно. В принципі, ці два хлопці вирішили це якимось чином об'єднати. Вийшов хаостеб. В чому він полягає? Ви знаходитесь десь на Мангеттені, заходите в бар, чекінетеся в хаостабі і одразу бачите тих людей, по перше, які є в тому чи іншому закладі, допустимо, в тому закладі, де зараз ви є. А, а також можете бачити, допустимо, ваших друзів і де ваші друзі, в якому барі знаходяться. Це допомагає, по-перше, соціалізуватися в соціальній мережі, а по-друге, власне, цю соціалізацію переносити в реальний світ, так, і пити пиво в реалі, скажімо так. Ну, допустимо, уявіть собі таку ситуацію. А, якийсь пізній вечір. Ви приходите в паб, чи кинутися, у Вас поганий настрій а, ваших друзів немає. Ви берете собі пиво. Uh, і раптом, бачитеся, бачите, що uh, зачекінулася якась симпатична дівчина. Так? Uh, ну, є більш сміливіші хлопці, є менш сміливіші хлопці. Так? Тобто більш сміливіший хлопець він, напевно, би просто взяв Мартіні, підійшов би до неї, запропонував uh, випити, вони би познайомилися, і потім пішли б в кафе в кіно і так далі. Тому подібне. Uh, допустим, менш сміливіший хлопець він би міг використати хаустеп. Uh, так? Тобто він би міг їй замовити випивку власне, через хаустеп, вона би її отримала. Потім він би міг отримати від неї дякую, Він би міг з нею познайомитися, поспілкуватися спочатку онлайн, а потім вони би, якщо б вона, звичайно, він би їй сподобався, вони б вже спілкувалися в реальному житті. Ось, допустимо, як, як може працювати хаостаб. Це попередня ідея була зараз. Він так само обріз різними цікавими фішками. Допустимо, остання аплікація, яку ми власне зробили для хаостаб, це управління. Адмінкою для офіціантів, тепер офіціанти можуть власне розподіляти навіть чайові серед серед інших офіціантів чи касири. Плюс, що дуже зручно, допустимо, ви наїли непевний певний чек. Ви можете розрахуватися за допомогою хастап, тому що у вас буде прикріплена ваша кредитна карта до цієї системи. Плюс ще що дуже класно, ви можете взагалі не платити одразу, тобто ви можете встати і вийти. Це так званий up and go». І в кінці певного періоду вам просто приходить чек з того, що ви наїли напили. Знову ж таки, ви можете одним кліком оплатити все те, що ви е, спожили в тих чи інших барах. А поки що система працює лише тільки на Мангеттені. Будемо сподіватися, що вона пошириться і на США, можливо, на Європу, і на Україну. А, так що чекаємо. А, наразі в мене все. Це всі наші такі най... найбільш цікаві продукти наразі. Так, звичайно, що далеко не всі. Багато що ще є в розробці, про що я поки що не можу говорити. Запитання? Якщо немає запитань, тоді дякую всім за увагу.